Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати дуже швидко, смачну та корисну страву із м'яса. Саме перше нам буде потрібен фарш. У мене фарш змішаний, курячий і свиний. Я його тепер солю, перчу і додаю ось таку приправу до курки. І це все ретельно перемішую. Фарш я поки перемішала і відкладаю його. Далі я переходжу до дека. Мені буде потрібне от звичайне таке деко, застелене пергаментом. І тепер дечко я обов'язково змащую олією. У мене звичайна олія соняшникова. Далі беру фарш і умовно розділяю його на 4 порції. І викладаю кожним шматочком таким на деко. М'ясо я порційно вже розклала і тепер беру виделку і розподіляю ось таким чином. Фарш я вже розподілила по пергаменту, вийшло ось таким чином в мене, тоненьким таким тонким шаром. І тепер наступне, це мені буде потрібен майонез. У мене 72%. І на одну частинку додаю майонез. І тепер так його розмащую. Так, поки відкладаю. Так, далі мені буде потрібна одна помідорка. Завчасно я її помила. І тепер нарізаю на кільця.
Помідорку нарізала. Тепер повертаю знову м'ясо. І тепер викладаю помідорку. Тепер беру ніж і от прям по пергаменту розрізаю його. Далі мені буде потрібен завчасно натертий твердий сир. І тепер беру і посипаю. Сиром я посипала. І тепер беру ось таким чином і накриваю. І трішки прижимаю. Так, м'яско я відкрила назад по пергаменту і трішки підсунула ближче до серединки пергамента, щоб було зручно запікати. Наступне, що мені буде потрібно, це курячий жовток. Я білок відділила з яйця, залишилось тільки жовток. І тепер беру і змащую. Далі зверху я посипаю панірувальними сухарями. І зверху присипаю трішки кунжутом. І тепер я ставлю в завчасно розігріту духовку приблизно на хвилин 30-40, знову ж таки, в залежності від потужності духовки, при температурі 180-200 градусів.
У мене вже час вийшов, 35 хвилин, і страва готова. І має ось такий цікавий вигляд. Ну, зараз я вам покажу, як же ж вона виглядає всередині. Ось так ця страва виглядає всередині, в розрізі. Сирочок твердий розтопився, помідорка пропеклася, м'яско м'ягеньке вийшло, дуже ароматно пахне та красиво виглядає. І ось буквально за півгодинки приготування моя страва готова і може прикрашати стіл для гостей. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам відео приготування такої страви цікавої. Також діліться, що ви схоже готуєте, мені буде цікаво почитати ваші варіанти. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.